Вітаю, мій позивний Аніматор, я хорунжий 3-ї окремої штурмової бригади. Сьогодні ми поговоримо з вами про козацьку естетику в армії УНР та Холодному Яру. Козацька традиція не була для учасників визвольних змагань декоративним символом. Вона стала їхньою поведінкою та способом самопрезентації. Ми нащадки Січі, а Холодний Яр – це остання твердиня, згадував Горліс-Горський в романі «Холодний Яр». Військові армії УНР та повстанці вживали козацькі титули: козак, хорунжий, отаман, сотник. Це була не стилізація, а відновлення термінів, що мала сакральний зміст для тодішнього національного руху. Українське вояцтво намагалося відродити традиції козацької республіки, такі як братерство, обрання отаманів та присяга на вірність України. Чорний колір мав символічне значення. Це і жалоба за полеглими, і символ незламності духу. Як згадував Горліс-Горський, чорний прапор над Мотриним монастирем бачили з усіх ярів і знали, що там живе воля. Подібна естетика була і у чорних запорожців: чорний кітель, чорні шаровари, чорна шапка, чорний шлик та Адамова голова з перехрещеними кістками. Цей символ мав релігійне походження як знак непоборності смерті. На чорному прапорі білий череп з написом «Україна або смерть». Цей образ поєднував запорозьку містерію смерті з воєнною естетикою ХХ століття. Зовнішній вигляд бійців формував цілісний естетичний образ. В строї все чорне, тільки срібна шабля блищить. Це мало не лише практичне, але й психологічне значення. Це створювало відчуття цілісності, внутрішньої дисципліни та лицарської відчуженості від світу. У спогадах холодноярців описаний ритуал, коли перед боєм військові цілували шаблю, промовляючи: «Якщо я тебе зраджу, нехай вона мене і покарає». Універсальність шаблі як зброї і символу – ще одна ознака козацької спадщини. Запорожці і козаки УНР ототожнювали зброю з честю, а кінь у цих формуваннях мав такий же статус побратима. Всі знали своїх коней по голосу та подиху. У чорних запорожців кінь, однострій та зброя творили єдиний завершений образ нащадка степових лицарів. Мовна манера бійців УНР була антиімперською. Звертання «пан», наприклад, вважалося неприйнятним.
Бійці казали: "У нас панів немає, у нас всі брати". Це відголосок козацького звичаю товариства рівних. Бійці УНР казали: "Ми тут не пануємо, а боремося". Дисципліна мала внутрішній добровільний характер. Порушення честі каралося вигнанням. Цей елемент моральної відповідальності походив від козацької традиції, де рішення ради товариства мало силу, і це був закон. Музика і пісня супроводжували бійців УНР постійно. Перед боєм бійці часто співали "Гей, видно село" або "Червону калину" не заради розваги, а як моральну підготовку перед боротьбою. Ця поведінка була прямим спадком козацької звички зустрічати небезпеку з піснею. Смерть у військових формуваннях УНР так само трактувалася як завершення лицарського шляху. Якщо гинув боєць, не плакали. Лише сурма подала знак, і всі рушили далі. Чорні запорожці вигадали традицію не проважати полеглого плачем, а вигукувати: "Слава герою!" Смерть у бою трактувалася як честь, а не втрата. У спогадах бійців армії УНР часто згадується: "Козак не просить пощади, живий, поки тримаю шаблю". Отаман Василь Чучупака описував свою мету такими словами: "Не бути рабом і не дати поневолити Україну". Цей вислів став для холодноярців формулою поведінки, як раніше у запорожців: воля або смерть. Естетика воїнів УНР не лише в одязі чи символіці, це система світоглядів. Бійці УНР свідомо творили нову форму козацького міфу, в якому поєднували культ братерства і рівності, сакральність зброї та коня, відмова від рабської покори та поєднання смерті і гідності у воєнній поведінці. Їхня військова естетика – це синтез козацької спадщини та українського націоналізму, заснованого на власних традиціях. Друзі, дякую за увагу. Якщо ви хочете, щоб подібного контенту було більше, ставте лайки, робіть репости, задавайте питання. Чекаю вас на своїх лекціях. Ні, ну це так. <laughs>